Ну, там то фейковий виліт чи щось.
Колеги, доброго дня. Розпочинаємо е, засідання Комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. Антін, Юля, ви на зв'язку?
Так, ми на зв'язку.
Так, на зв'язку.
Пропоную розпочати з формування порядку денного. Е, В нас є на порядку денному е, одинадцять питань. Е, Є ще ряд додаткових питань, шість питань. Пропоную їх розглянути, адже там всі питання стосуються перекидок, такі досить технічні питання. Пропоную тих шість питань пакетом. Оголошувати які питання? Оголошую. У нас є звернення управлінню спорту, ні, управління культури, е, зміни до календарного плану. У нас є е, ел ка пе «Спортресурс», е, погодження титульних списків, перекидки, там перекидки, там за рахунок економії. У нас є також е, зміни до календарного плану спорту вищих досягнень, це також внутрішні перекидки. У нас є зміни в схеми розміщення дитячих і спортивних майданчиків. У нас є е, проект ухвали про розмір, про визначення розміру статутного капіталу. Це технічне питання. Ми нічого не будемо збільшувати, просто затвердимо в межах існуючих цифр статутний капітал «Спортресурс». І маємо е, програму відшкодування для військових на відвідування фітнес-клубів. Е, якщо ви не заперечуєте, колеги, тих шість питань включаємо в порядок денний. Нема заперечень?
У мене немає.
Юля,
Нема.
Немає.
Нема.
ставлю на голосування підтримати, сформувати порядок денний. Хто за? Включити шість.
Підтримую.
Дякую, колеги.
Підтримую.
Маємо. Маємо звернення управління, перше питання в нас звернення управління м- Служба у справах дітей про погодження переліку товарів, робіт, послуг для функціонування дитячих будинків сімейного типу на дві тисячі двадцять четвертий рік загальний фонд. Але я так розумію, що це також якийсь, правильно?
Так, це технічне питання. Ми просто в межах тих коштів, які нам були виділені, перерозподіляємо їх між дитячими будинками сімейного типу, оскільки вівторок минулого тижня в нас був створений ще один дитячий будинок сімейного типу, і ми за рахунок зекономлених коштів хочемо їх сюди додати, поспілкувалися з ними і там купити їм ті, ті якісь товари, які їм зараз є товарами першої необхідності.
Є запитання, колеги? Це стандартна закупівля, місто закупляє. Що купляємо?
Для цього Д Б С Т, яке
За рахунок, власне, ну, не треба додаткових коштів, це економія, правильно?
Так. Наразі вони у нас попросили набір сковорідок, рушники і постільну білизну.
Колеги, є запитання? У мене немає. Це стандартна.
Хотів би уточнити, а на чому зекономили?
Е, Нам, наприклад, в одне з Д Б С Т EcoFlow купили благодійники, відповідно, вивільнились кошти. І ми після того, як затвердили тут, наприклад, певні товари, якщо є можливість купити за кошти благодійників, ми купляємо, а потім перерозподіляємо ці кошти на якісь інші потреби в Д Б С Т.
Мгм. Мгм.
Є запитання?
Нема.
Нема заперечень. Ставлю на голосування підтримати дане питання. Хто за? Юля?
Підтримую.
Підтримую.
Наступне звернення управління спорту. Відбулись е, чергові світові європейські змагання і преміюємо відповідно нашої програми, якою ми преміюємо досить часто, оскільки наші спортсмени досить часто здобувають призові місця на міжнародних змаганнях офіційних. Це в нас фехтування. Я не буду перелічувати, оскільки порядок денний всім був надісланий, там є розшифровка.
Та їх там небагато.
В нас є фехтування, чемпіонат світу, чемпіонат Європи, фехтування серед молоді, Євро, чемпіонат Європи веслування на байдарках і каное, чемпіонат Європи кіокушинкай і маємо чемпіонат Європи армреслінг, пара-армреслінг.
Теж фехтування.
І, відповідно, програми призначаємо премії переможцям та їх тренерам. Є запитання, колеги?
Нема.
Антін?
Нема, нема.
Ставлю на голосування підтримати дане звернення. Хто за?
Підтримую.
Дякую, колеги.
Підтримую.
Наступне питання – це в нас звернення управління спорту та молодіжної політики про погодження титульних списків внесків до статутного капіталу Л К П «Спортресурс» за рахунок коштів бюджету розвитку. Це е, в нас по факту є існуючий статутний капітал, є внутрішні перекидки, є економії. Прошу доповідати, шановний пан Ростислав.
Е, у нас було, у нас була минулого року економія, тому що ми мали придбати такі трибуни. У нас була, але ми, ну, у нас не відбувся тендер тоді, і ми вирішили цю економію цього року розписати, щоб на кінець закінчити. Зараз, як ви знаєте, за рахунок інвестора там зробили порядок на Кастелівці. Ми хочемо зараз там адмінбудівлю привести до порядку, зробити там покриття, і тому ми так переважно перекинули туди.
Це Кастелівка, комунальні тенісні корти, де інвестор вклав гроші і там тепер запрацювали корти.
Вже на кінець, на кінець її там, ну, не тільки корти, ми плануємо, що до кінця року вже буде повноцінно і регбі, і там будуть нові елементи, інклюзивні, інклюзивний захід.
Ну і баскетбольний майданчик. Про яку суму йдеться перекидки?
Там триста сорок одна тисяча.
Є запитання, колеги? На цілісний майновий комплекс перекидка підрихтувати адмінбудівлю.
Там будівля, покриття. Там.
Є запитання? Юля, Антін?
Нема.
Ставлю на голосування підтримати дане звернення. Хто за? Юля?
Юля, спортресурс, перекидка.
Підтримую.
Дякую. Наступне. Маємо звернення управління спорту та молодіжної політики про погодження виділення коштів з резервного фонду. Е, є пошкодження, правильно? Чернівецька чотири, яка постраждала внаслідок обстрілу ворожими ракетами та шахедами.
Так. четвертого вересня. Так. Е, відповідно, звертаємося до...
Д Ю С Ш номер один.
Так.
Колеги, ліквідація наслідків. Є запитання?
Немає запитань.
Ставлю на голосування підтримати дане звернення.
Нема.
Хто за?
Підтримую.
Дякую, колеги. Е, маємо звернення управління культури про погодження внесення змін до ухвали Львівської міської ради про затвердження розподілу коштів бюджету розвитку, тобто перекидка на придбання книг, книг для поповнення бібліотечних фондів Львівської міської муніципальної бібліотеки.
Так. Так, муніципальні бібліотеки отримують тисячу книг.
Є запитання, колеги?
У мене питання, е, це стосується тільки Львівської муніципальної бібліотеки?
Це стосується всіх сорока дев'яти філій Львівської муніципальної бібліотеки.
М. Окей.
Е, є запитання? Немає. Та Антін задав, в мене немає. Пропоную погодити дане питання. Хто за?
Підтримую.
Дякую, колеги. Е, маємо... Чекайте, це ми п'яте питання розглянули, правильно?
Так.
Шосте питання. Маємо звернення управління культури про погодження внесення змін до ухвали Львівської міської ради про затвердження розподілу коштів бюджету розвитку. Е, зараз у нас йдеться про придбання Львівського комунального е, підприємства «Культурно-мистецький центр «Супутник», інвертора, акумуляторної батареї.
Так, це внутрішня перекидка по установі культури, це просто з кепку на кеп перекидається.
Це на супутник. Це ми немає, не, не є, не, нема потреби в додаткових коштів, внутрішня перекидка. Є запитання, колеги? Антін? Юля?
Нема.
Ставлю на голосування підтримати дане звернення. Хто за?
Підтримую.
Дякую, колеги. Маємо звернення управління культури, погодження внесення змін до ухвали Львівської міської ради, затвердження розподілу коштів бюджету розвитку. Тобто виготовлення П К Д, це є інклюзія, правильно?
Так, це інклюзія Мулярська медіатека, ми, ми будемо розробляти проєктно-кошторисну документацію, і сенсотека покращення доступності.
Вхідної групи сходів? Угу. І, і, звісно, після П К Д одразу зробимо там. На Мулярській там є потреба, там такі сходи, там є потреба в тому.
На Мулярській є потреба в рішенні, щоб медіатеку забезпечити в'їзд. Він буде відбуватися зі входу ем, Лесі Українки бібліотеки.
Угу.
Ем, там спеціально є місце і є можливість облаштувати там підйомник, який буде робити доступним сам власне зал медіатеки.
Е, Колеги, дві статті витрат, розробляємо П К Д і відповідно одразу наступний крок у нас буде е, м, доступність, е, поча- початок робіт з доступності. Е, Йдеться про не- невеликі суми, п'ятдесят вісім тисяч і сорок сім тисяч. Є запитання? Доступність.
Нема, нема питань.
Немає запитань.
Ставлю на голосування підтримати. Хто за?
Підтримую.
Е, наступне питання порядку денного – це в нас звернення Л К П «Львівське радіо» про погодження розпису використання коштів, виділених з бюджету. Тобто, е, я так розумію, кошти вже виділені, сімсот, йдеться про сімсот двадцять тисяч, на що розписуємо?
Е, сто сімдесят це було виділені ще в лютому цього року, а п'ятсот п'ятдесят було виділені зараз.
Угу.
Це на проектно-кошторисну документацію на мережі на ринок сорок два.
Так. Тобто, фактично, кошти вже виділені, е, ми е, це проговорювали до того двічі на комісіях. Є запитання до цієї суми, колеги?
Нема.
Немає запитань.
Ставлю на голосування підтримати. Хто за?
Підтримую.
Дякую, колеги. Наступне питання в нас е, звернення громадян, громадянки чи громадянина Навродило, а, громадянка Юлії Олегівни, це які отримують довготру, е, молодіжне кредитування. Про включення її до списку осіб, які отримують пільговий довготерміновий кредит на придбання житла. Колеги, в принципі, ми по таких зверненнях йдемо по стандартній процедурі. Ми е, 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 по, е, підтримуємо і скеровуємо відповідний відділ е, житлово-комунального господарства для майбутнього опрацювання е, щодо списків. Є заперечення так, з таким формулюванням прийняти?
Немає запитань.
Нема.
Ставлю на голосування підтримати і приймати в тако, прийняти в такому формулюванні дане звернення. Дякую, колеги. Наступне ми маємо зме- звернення громадянина Паука про встановлення на одному з будинків у місті Львові меморіальної таблиці для вшанування видатного українця Гната Хоткевича, який мишк- мешкав у тих будинках з дев'ятсот шостого по дев'ятсот дванадцятий роки. Є якісь, можливо, коментарі? В принципі, такі е, речі ми також скеровуємо відповідно на робочу групу. То скільки в нас у нас робоча група є, чи виконавчий комітет приймає меморіальні таблиці?
Виконавчий комітет приймає, над цим працюють спільне управління архітектури і управління культури.
Колеги, пропоную дане звернення підтримати, скерувати на опрацювання в управління культури та управління архітектури та урбаністики. Є заперечення?
Немає.
Нема запитань.
Ставлю на голосування підтримати в такому формулюванні. Хто за? Дякую.
Підтримую.
Е, маємо, е, у нас було звернення пана Кирика Карпінського про оскарження дій бездіяльності міського голови. Ми дане звернення скеровували на відповідну комісію законності, депутатської діяльності, свободи слова та безпеки. Е, відповідно, дана комісія розглянула це звернення, надала нам витяг з протоколу засідання постійної комісії їхньої. Пропоную даний витяг взяти до уваги. Хто за?
Юля?
Е, Що це за витяг? Я перепрошую.
В нас було звернення пана громадянина Кирика Карпінського про оскарження дій бездіяльності міського голови. Він скеровував таке звернення на всі комісії. Ну, оскільки це не зовсім компетенція комісії, не стосується компетенції нашої комісії, ми скерували відповідно на комісію законності, депутатської діяльності, свободи слова та безпеки. Вони розглянули і скерували на нашу комісію витяг.
Так. Так. І що в цьому витягу?
Що в нас витягу? Слухали.
Дивіться, я не ознайомлена з цим, я не читала, оскільки це стосується там важливих питань, то я утримаюсь.
Слухали. Слухали витяг постійної комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків, яким скероване звернення Кирика Карпінського про ска-, про оскарження дій бездіяльності міського голови. Він там скаржиться на Андрія Івановича. Скерувати дане звернення міському голові. Я пропоную дану інформацію, даний витяг взяти до уваги. Ну ми більше нічого,
Ну, до уваги. Добре.
ми нічого не можемо з ним зробити. Хто за?
До уваги беру.
Наступне. Переходимо до додаткових питань. Колеги, ми сьогодні просто неймовірно швидко працюємо. п'ятнадцять хвилин працюємо, пройшли одинадцять питань порядку денного. Наступне питання. Е, маємо зміни до календарного плану управління культури звертається. Прошу, Олексій, доповідайте.
Так. Е, Звертаємося до шановних депутатів з проханням е, погодити внесення змін до календарного плану загальноміських централізованих заходів в галузі культури на дві тисячі двадцять четвертий рік, а саме м, просимо погодити додати фестиваль «Спалах різдвяних звізд» на суму п'ятдесят тисяч, м, загальноміський двадцять шостий різдвяний фестиваль «Велика коляда» сорок п'ять тисяч, м, постановку різдвяної вистави Джерегеля «Коляда» сорок чотири тисячі, а, м, захід до Дня Святого Миколая для дітей-захисників України та вимушено переміщених родин сімдесят тисяч, це буде в, м, культурно-освітньому центрі Довженка відбуватися.
Угу.
А також просимо погодити внесення змін в частині третьої міжнародної конференції «Виклик є експресивне мистецтво як психотерапевтичний інструмент.
Угу.
Реабілітація через мистецтво тридцять тисяч, а, наукова конференція дослідження мистецтва і мистецтво як дослідження в Львівській національній академії мистецтв сорок п'ять тисяч.
Угу.
І просимо так само ще долучити проєкт, ем, меморіальний проєкт «Квіти на Марсовому».
Угу.
А, це буде робити проєкт Меморіальний музей гідності у Львові, сума двісті двадцять чотири тисячі чотириста п'ятдесят. Це серія подкастів про культуру поховання, культуру вшанування загиблих героїв. А, так само А, Просимо вилучити попередньо внесений в календарний план проєкт а, м, стосовно Юрія Липи, оскільки заявники відмовилися використовувати дані кошти.
Цікаво. Чи, а чому?
А, м, Не йшли позабюджетні кошти, тому вирішили бюджетні заощадити.
Прекрасно. Прекрасно.
чотирнадцятий відкритий дитячо-юнацький фестиваль «Співаємо канон» п'ятдесят тисяч. І, власне, все.
Колеги, є запитання? Це в межах коштів, просто перекидки до заходів між заходами, заходи гарні.
Так. Додаткових не потребуємо.
Зокрема, і для військових, для дітей військових. Є запитання? Антін? Юля?
Нема?
Ставлю на голосування підтримати дане питання і дане звернення. Хто за?
Підтримую.
Л К П «Спортресурс».
Дякуємо.
Ем, знов погодження титульних списків і внесків до статутного капіталу.
То у нас ми вже у вас погодили, ми, е, у нас були ці, ці кошти, ми просто ще додали, ми хочемо придбати килим для занять художньою гімнастикою в одній ДЮСШ, і тому ми відкоригували наш титульний і додали там, якщо не помиляюсь, дев'яносто п'ять тисяч гривень.
Колеги, в, в межах...
Що придбати? Млин?
Ні, килим для художньої гімнастики в Д Ю США.
Килим, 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 покриття.
В межах існуючих коштів. Перекидка титульних списків дев'яносто шість тисяч.
Млин теж.
Є запитання, колеги?
Немає запитань.
Нема.
Ставлю на голосування підтримати дане звернення. Хто за? Дякую, колеги. Наступне питання маємо е- зміни до календарного плану. Спорт е, вищих досягнень. Це в межах існуючої програми, я коротенько вступ такий. Е, це є існуючі кошти, просто е, є зміни в календарному плані, бо в календарному плані це є підтримка
Команд спорту вищих досягнень з ігрових видів спорту. Е, До нас звернулись дві громадські організації е, і попросили перекинути гроші з одних заходів на інші, тому що там терміни змінилися.
з одного заходу на інший.
Так.
Фактично вони є затверджені, просто заходи змінилися.
Так, так.
Є запитання? Колеги? Антін, Юлія?
У мене немає запитань.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, колеги.
Підтримую.
Четверте питання додаткове. Йдемо впевнено до фінішу. Е, маємо зміни до схем розміщення дитячих спортивних майданчиків. Що, що змінюємо?
Личаківського району?
Так.
Дозвольте доповісти. Ми змінюємо тільки одну споруду на Ковельській, яка знаходиться. Ми приводимо до відповідності, встановлюємо тип спортивний, тому що є розбіжності в ухвалі попередній. В одному стрічці є, що вона спортивна, в іншій дитячо-спортивна.
Технічні правки. Статус майданчику приводять у відповідність. Наша ухвала, яка регламентує повністю е, схеми всіх дитячих і спортивних майданчиків. Нема, якщо нема запитань, ставлю на голосування підтримати. Хто за?
Підтримую.
Дякую, колеги. П'яте питання додаткове. Е, включити, е, дивіться, є проект ухвали про визначення розміру статутного капіталу ел ка пе «Спортресурс». Тут не, не є якісь додаткові кошти, це просто, я так розумію, технічні е, правки, затвердження в існуючій, в межах існуючої суми статутного капіталу ел ка пе «Спортресурс».
Затвердження. Затвердження.
Прошу доповісти.
Так, цей проект.
Я, в принципі, доповіла, можна сказати.
Так.
Так?
Проектом ухвали ми затверджуємо всю суму, за якою нам збільшувалися рішенням міської ради відповідно статутний капітал. Ми затверджуємо всю суму і приводимо до відповідності статут і вимогам законодавства.
Є запитання? Колеги? Нема? Ну, колеги мовчать. Ставлю на голосування підтримати дане звернення. Привести у відповідність згідно законодавства. Хто за, Юля?
Приводимо у відповідність.
Прекрасно. Я дуже тішусь, коли в усіх моїх колег хороший оперативний настрій. Е, маємо е, список учасників бойових дій. Просить управління спорту нам погодити список учасників бойових дій. Це відшкодування фітнес-клубів, колеги. Ми щоразу таке погоджуємо.
За, за жовтень.
За жовтень учасники бойових дій скористалися послуги, міська рада відшкодовує. Дуже хороша програма. Є запитання?
У мене немає запитань.
Нема.
Нема. Ставлю на голосування підтримати дане звернення. Хто за?
Підтримую.
Порядок денний вичерпано? Порядок денний вичерпано. Колеги, ви сьогодні неймовірні. тридцять, е, ні, двадцять хвилин часу ми впоралися. Я вам дуже вдячна за те, що підключились, за те, що знайшли час.
Ухвали роздруковані.
Всім гарного, спокійного дня.
Дякую.
На все добре.
Добре.